Черговий доказ службової недбалості посадових осіб міста Києва та правоохоронних органів нами сьогодні виявлено на території Оболонського району міста Києва. Закинута будівля, котра перетворена у несанкціоноване сміттєзвалище та перебуває в явному неналежно санітарно-технічному стані. Чому даного безладу ніхто не бачить? Притон, бомжатня та тонни сміття в даній будівлі. Ми це бачимо, а можновладці міста Києва чомусь цього не бачать. Чому так відбувається? Тонни сміття в підвальних приміщеннях даної будівлі розлагаються та плавають у воді, виділяючи у повітря негативні хімічні сполуки, котрими дихають кияни. Відмічу, що наша громадська організація не один рік намагається боротися з подібним безладом, але, на жаль, ні правоохоронні органи, ні органи прокуратури, ні тим більше Київська міська державна адміністрація не бажає нас чути та не забезпечує належний стан території міста Києва. Тож те, що ми щойно побачили, підтверджує вчергове в той факт, що посадові особи міста Києва та правоохоронні органи не виконують належним чином свої функціональні обов'язки та не забезпечують належний санітарно-технічний стан території міста Києва.